Головне про події 6 грудня. Окупанти втратили в Україні майже мільйон солдатів. Китай постачає Росії несправні дрони, а у Румунії вибрали президента завдяки алгоритмам Тіктоку. Докладніше далі. Білий дім пообіцяв Україні сотні тисяч снарядів і ракет до середини січня, а також нові масштабні санкції проти Росії. Про це пише видання Guardian за результатами зустрічі радника із національної безпеки США Джейка Саллівана з главою Офісу президента України Андрієм Єрмаком. Три атомні електростанції в Україні – Хмельницька, Рівненська та Південноукраїнська АЕС – суттєво відновили виробництво електроенергії після російських атак. Про це йдеться у прес-релізі МАГАТЕ. Ворог окупував ще 4 населені пункти на Донеччині – Нову Пустинку, Старі Терни, Іллінку та Новодмитрівку. Про це повідомляють дані аналітичного проєкту Deep State. Сили оборони України отримали першу партію нової української зброї – ракет-дронів «Пекло» дальністю ураження 700 кілометрів. Вони вже мають підтверджене бойове застосування. Тендер на захист Дніпрогес виграв бізнесмен Андрейс Браденс, який відмивав гроші для Росії, стверджує видання Financial Times. В Укргідроенерго пообіцяли перевірити цю інформацію. Через санкції російські дрони все частіше ламаються у польоті. Як стверджує видання Washington Post, у цьому винні китайські двигуни, які відповідають за маневрування. А на тих дронах, які все ж таки долітають до України, у 25-му році випробовуватимуть нові естонські зенітні ракети. Як пише видання Бабель, головна інновація ракети Марк-1 – штучний інтелект для автономного наведення на ціль. Начальника Львівської національної академії сухопутних військ Павла Ткачука звільнять через погане харчування курсантів і булінг. Про це заявив перший заступник міністра оборони України Іван Гаврилюк. Росія у війні проти України втратила понад 750 тисяч військових, доповідає Генштаб ЗСУ. Вранці 6 грудня росіяни перекрили Кримський міст через гучні вибухи у Керчі. Інформація про це з'явилася у телеграм-каналі «Кримський вітер». Очільник Пентагону Ллойд Остін підписав нову секретну стратегію протидії впливу безпілотних систем. Про це повідомляє речник Пентагону Пат Райдер. Можливості дронів наразі зростають і становлять дедалі більшу загрозу для США та їхніх союзників. Конституційний суд Румунії скасував результати першого туру виборів президента після звіту румунської розвідки. Про це пише видання Digi24. Келін Джорджеску, який несподівано переміг у першому турі, використав алгоритми Тіктоку. У київському зоопарку народилися троє рожевих пеліканів. За даними Київського зоологічного парку загальнодержавного значення, ці птахи примхливі та складні у розведенні, тому такі випадки рідкість. Зараз пташенята вкриті сіреньким пушком і не вміють плавати, але вже за кілька місяців матимуть рожеве забарвлення. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.